Всім вітання. На кінець настала осінь, я так розумію. Сьогодні, дивлячись по погоді, ми вже поодівалися. І продовжуємо далі. Там ту частину на Volvo вже закінчили. Достав зі складу двері, ті, що привезли на заміну. А вони тут з деформацією. Був ПДР якийсь. Де ближче покажи, його маленькі всі коцочки. Вони отак підрівняли, підрівняли, вимазали і продали. Я думаю, що я їх не бачив до самого сьогодні. Я щось був в надії, що двері куплені беушні хороші. Але нічого. Підстукаю трошки, підрівняю трошки і будемо фарбувати. І на сьогодні все. Приходьте завтра.
І так, дорогі підписники, нова частина нашого Qashqai, якого я робив. Зараз вам ставлять фото, що за Qashqai. І ось ми майстром Яриком. Жартувати, що Ярик бачок потік, не треба. Розбираємо нашого Qashqai вже от фільонку. Вже підтягнули. Треба ще чуть-чуть дотягнути. Коли вже прикинули фільонку, то вже побачили. Виставляємо зазори. Поставили двері вже. Тут зазор намалювався, двері вон закривають, крило не налазить. Багажник теж майже поставили з крилом цим. Ну, тут крило вже треба грати. І так, скажімо, то точна інформація, як правильно треба. Щоб поставити оце крило, нам треба виставити ляду і виставити двері. Так як воно вже в нас в зазорі, виставляємо наше крило. Тому, якщо цікаво буде вам переглядати далі, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.
Підписники, якщо ви натрапили на таку ж проблему, як наш клієнт, на неякісний ремонт, тут під шпаклівкою було багато корозії, пішли пухірки, тут теж все в корозії було. Ви можете звернутися до нас. Ми в групі обговорюємо всі деталі, всі моментики, бо, якщо ви пам'ятаєте, авто приїхало з невеличким дефектом, а по факту ми зробили набагато більшу роботу, бо був нюанс. Бо є комунікація з клієнтом, ми проговорили про ці всі моменти. Тут взагалі була дзюрочка, ми її варили. В прозі теж під шпаклівкою, під герметиком була дірка. Все це ми узгоджували, постійний був контакт, і ми дійшли до того, що ми це все перероблюємо, щоб машинка ще мала можливість їздити і адекватно їздити, і гарно виглядати. Тому Трункіна 1, ми вас завжди чекаємо, якісний ремонт і машинки. А далі давайте перейдемо до Жені. Як я вам завжди <laughs> його демонструю, і сьогодні ж те саме. Взяв він в роботу опельочка, він в нас був на рихтуванні. Там привезли новий бамперочок, щось там витягували задню частину автомобіля. Наразі Женя шпаклює, можете тихесенько подивитися.
Як професіонали працюють. А тепер йдемо на другу сторону. Тут, напевно, вже на етапі завершення. Женя у нас довго не бориться, став, зробив, і машинка поїхала до клієнта. Нагадую, Луцьк, Трункіна 1. Дзвонимо і приїжджаємо.